Сміливість завжди мають щастя. Тобто так само вільні люди, як і сміливі люди, вони завжди перемагають. І я вважаю, що люди, які сміливі, вони завжди перемога за ними. І удача завжди їх супроводжує на їх шляху.
Ми вільні люди, ми боремося за свободу.
We're a free people. We're fighting for our freedom. Uh, it's one of the reasons that I'm in Ukraine.
Це одна з причин, чому я в Україні.
I'm not some big Ukrainian patriot or, or something like that.
Не те, щоб я великий патріот України чи щось подібне.
I'm, I'm here because I believe this is one of the freest countries on earth.
Я тут, бо вірю, що це одна з найвільніших країн на землі.
Something a lot of people say, all the foreigners say, I'm here to fight because, you know, this is democracy and this is freedom and Ukraine is being oppressed and all this.
Всі іноземці кажуть, я тут, щоб воювати, бо це демократія, це свобода, Україна зазнає утисків і все таке.
But uh, I've lived here almost seven years.
Але я живу тут майже сім років і можу сказати щиро, це справді вільна країна.
This genuinely is a, a free country.
Це політ думки, політ мрії, це те, що я хочу робити, і користуюсь тим, що я хочу користуватися, і тим, що мені подобається, а не те, що мушу.
Я завжди знаю, що вільні люди завжди перемагають тільки тому, що вони знають ціль, вони знають ціль свободи, вони знають, до чого вони йдуть. І я хочу побажати всім, щоб кожен із нас знав ціну цієї свободи. Ми вільні люди вільної країни.
Для мене воля – це, напевно, вибір приймати певні рішення і відповідати за них. Робити ті дії, які мені ніхто не зможе заборонити. І воля – це бути сім'єю. Воля – це коли тобі ніхто не диктує то, що ти не хочеш робити, а ти робиш все ж таки то, що ти вважаєш за потрібне, і коли ти вважаєш це робити потрібним.
Казати, що ми в якомусь рабстві, чи ми якось не в той бік дивимось, це неправильно. Ми боремося за нашу націю, за вільну країну. Все, що ми робимо, це ми робимо для себе, для наших дітей, для наших е, близьких, батьків. Для, для когось, може, війна вже закінчилася, але не для нас. І тому ми будемо боротися, ми будемо стояти і ми будемо перемагати.